Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, напишіть, будь ласка, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією, та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі та повернути спокій у наші домівки. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць і роблять все, що в їхніх силах, аби, власне, забезпечити їх усім необхідним реманентом, обладнанням та іншими корисними речима, аби робота наших героїв стала якіснішою, швидшою та подекуди безпечнішою. Тому я вас прошу, будь ласка, підтримайте волонтерські збори, підтримуйте наші Збройні Сили для того, аби ми наближали нашу перемогу. І їдемо далі. Дякую, що ви написали, що мене добре чути. Їдемо до нашого вступу. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал через сервіси Patreon, buymeacoffee чи прямими платежами на монобанку каналу. Зараз ви перед собою бачите Перепрошую, ку ар-коди, які ви можете відсканувати і доєднатися до нашої чудової спільноти і робити цей, розвивати цей світ настільних ігор разом з нами. Зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Це Андрій Жи, який має своє особливе місце в нашому пантеоні меценатів. Дякую тобі, Андрію. Нашим чудовим гікам Сано тридцять три, Халастер, Дашабі, Lord of Boards, Пупермен, Олександр Рябець, Володимир Вихрушкін. Дякую вам. І нашим чудовим гравцям. Дякую, друзі, що ви є. Без вас наш чатик був би не таким затишним. І також хочу нагадати усім, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. Пташки мають літати, робити цей світ кращим, тому, будь ласка, доєднуйтесь до нашого збору, це над-надважливо. І будемо посилати пташок разом. І йдемо до новин. Сьогодні маємо одну новину з України, адже Покофуда вирішили локалізувати повністю настільну гру Карибу, адже цьогоріч цій грі від Райнера Кніції виповнюється п'ятнадцять років. Тож від сьогодні ви можете е, купити цю гру у ваших улюблених магазинах. Вітаємо Покофуду. В нас на каналі є огляд цієї гри. І це супер класний set collection. Хто не грав і любить прості швидкі ігри, то, будь ласка, подивіться на цю гру, вона заслуговує вашої уваги. І їдемо до новин світу. Перша новина у нас про настільну гру March of the Empires Time of War. Це гра від автора настільної гри. Один з авторів створив гру The Great Wall. А сама ця гра, як казав автор, він надихався комп'ютерною грою Age of Empires. Отже, тут ми будемо будувати будинки, створювати свої військові підрозділи і будемо конфліктувати за території. Тому любителів аероконтролю і Area Majority вітаю. Для вас вийде щось цікаве. Їдемо далі, адже нове видавництво four Suit Studios анонсувало Stamp Showdown. Це гра карткова з механікою, з механікою збирання сетів, в якій гравці будуть купувати карти, що відповідають поштовим маркам, маркам, і вони це будуть робити для того, щоб зібрати свою власну колекцію. Щось друга гра з марками. Прикольно, гарний сеттинг, мені подобається. Їдемо до Little Dog Games, які анонсували гру Stepping Stones. Це гра на взятки, trick-taking, але кажуть, що має певні цікаві е, певні цікаві механізми використання цієї е, механіки. Тому будемо дивитися за нею далі. Е, обіцяють, що гра не є, не буде складною, але й не буде надпростою. Тому подивимося. Оформлення коробки виглядає доволі цікаво. Е, також я колись розповідав вам про гру Countryside. Це гра про фермерство, де ви як фермер будете намагатися збудувати найуспішніше фермерське господарство. І зараз на Есені засвітили фотографію компонентів. В цьому випуску буде багато про ігри, які я вже розповідав, але будуть їхні компоненти. І наступна гра – це Pulitzer. Гра, яка присвячена журналістським розслідуванням періоду сімдесятих років у Штатах. І ви будете працювати е, журналістом, і ваша мета – підтримувати престиж та продажі вашої газети. І треба буде, власне, спрямовувати ресурси на завершення вашого масштабного журналістського розслідування, яке вам в кінці гри і має привнести Пуліцера. Е, тож, подивимося, виглядає доволі цікаво, компоненти дуже прикольні, оце особливо червоний шнурок. Трішки мені нагадує е, гру Watergate, але я бачу по компонентах, що це не така гра, тож подивимося, що буде. Обіцяють, що має бути суперкласна гра. Е, також я вже розповідав про те, що має вийти нова дитяча версія гри е, Unshone Clever. І зараз ми побачили, як вона виглядає. І я не знаю, в них вже є одна дитяча. Для чого робити ще одну? Не знаю. Ну, можливо, вона буде відрізнятися. Треба буде подивитися якісь огляди, бо в нас є дитяча, і ми любимо її грати. І їдемо до комонів. Одна з таких доволі неочікуваних новин – це те, що камони будуть видавати. Е, колись була така серія ігор The Adventurer, The Adventurers, і камони будуть видавати їхню е, всі три гри в одній коробці, в так званій Collector's Edition. Тож, прикольно, там буде The Adventurer's Temple of Chuck, The Adventurer's Pyramid of Horus, The Adventurer's Tomb of the Pirate Queen. Прикольно, маю надію, що в команді все буде чудово. Я навіть бачу новину, що вони е, гру Богемія від е, Portal Games взяли для японського ринку.
Прикольно, може вони туди пере... перейдуть. Але їдемо до італійців від Ludus Magnus Studio. Вони анонсували настільну гру Grifoni Heroes. Це буде карткова гра на блеф, дуельна, в якій гравці будуть змагатися за те, щоб створити найкращу команду героїв зі спеціальними здібностями. Оформлення таке доволі цікаве. Дуже гарно промальований віз, але в небі мені бракує якихось деталей. Ну, подивимося. Їдемо до нового видавництва Deckhand Games. Вони анонсували свої перші дві гри. І перша це є Boil and Bubble. Це мікрогра з картками, в якій можна буде поєднувати картки з гри з стандартною колодою, щоб створювати стандартною колодою карт, щоб створювати магічні зілля. Звучить доволі цікаво. А друга це The Dig Treasure Island. The Dig Treasure Island. Це також буде малесенька гра з використанням звичайної колоди ігрових карт, і мета буде здобути якомога більше скарбів, підбираючи карти відповідно до завдань. Виглядає доволі цікаво. Маю надію, що в них це вийде. І їдемо до грантів е, світу настільних ігор. Steve Jackson Games видає, оголосило, що буде видавати гру Perfect Potion. Е, значить, за створенням цієї гри стоять автори, які, можливо, можуть вам бути відомі за грою Car Wars та Level сім Omega Protocol. А сам Perfect Potion – це гра на виставлення працівників з використанням кубиків, в якій гравці будуть змагатися, хто зварить найкраще зілля. Як бачимо, маємо і котиків, і чарівників. Тож бажаємо успіху Стів Джексону. До речі, я це собі, коли готував новини, подумав, чому Стів Джексон не йде е, з шляхами доктора? В нього ж стільки чудових старих ігор, які можна перевидавати і косити на ньому капусту. М-м, можливо, ще ця ідея їм прийде. Їдемо до видавництва Grandpa Beck Games. Отже, вони будуть видавати настільну гру War Those Cowboy. War the Cowboy. Це буде карткова гра на блеф, які гравці будуть намагатися обдурити один одного, щоб перемогти в цій грі. Але якщо вас зловлять на брехні, кара буде страшна. До речі, оформлення коробки виглядає дуже цікаво. Їдемо до видавництва Forbes Games. Вони анонсували гру Gnomic Parliament. Це буде е, паті-гра з елементами переговорів, та з великою соціальною взаємодією, де вам потрібно буде торгуватися, обговорювати. І розрахована гра буде від чотирьох до восьми гравців віком від десяти років, середній час партії приблизно сорок п'ять хвилин. <coughs> Перепрошую. Е, отак виглядатиме гра у вас на столі. І якщо ви вмієте читати інших гравців, то це частина успіху в цій грі. Е, далі також вдалося побачити трішки компонентів до нової клаустрофобії на Есені і Сім чудес кубикова версія. Я реально з нетерпінням чекаю цієї гри, бо я Сім чудес люблю всякі різні, єдине, що дуельку не грав. А цю дуже хочу, аж, аж, аж руки сверблять її спробувати. Але їдемо до ковбоїв. Вони оголосили, що двадцять першого листопада вийде нова маленька пригода з серії Unlock Short Adventure, і називатися вона буде Серце океану. Тож подивимося. Маю надію, що все ж таки в лордів плани відбудуться так, як вони це собі планували, і ми отримуємо всю серію маленьких анлоків локалізовані. Це доволі класні ігри-пазли, якщо їх так можна назвати. І їдемо далі до доволі дивної е, колаби. Фотографія дуже погана, але виглядає так, що ми отримуємо Каркасон Лабіринт. Каркасон хороша гра, Лабіринт чудова сімейна гра. Цікаво, що, що ж вийде у них разом. І їдемо до Trick of the Future. Це е, переробка японської гри Twinkle Starship. Нове видання буде випускати видавництво GameHead. І обіцяють, що вперше воно з'явиться в міжнародній версії, і ми зможемо її зіграти. Як бачимо, дійсно, цього року тріктейкени і міпл плейсменти просто рвуть на шматки ринок і, чесно, практично дуже багато випусків про ігри з цими механіками. Але їдемо далі, адже Вітал Ласерда показав на Ессені, власне, фінальний варіант своєї гри The Great Library. Я мусив картинку повернути, щоб її трошки вам більшою показати. Тому, не знаю, крутіть голову, мучте шию. Але отак буде виглядати новий міксер для мізків від Ласерди. Тож, вітаю всіх шанувальників важких та надважких євроігор.
Також раніше в новинах я вам розповідав про настільну гру Seashells від Бруно Файдутті, яку буде випускати видавництво Kids Table Board Gaming. І зараз на Ессені показали її фінальні компоненти. Виглядає, виглядає воно доволі мило. Тож, подивимося, як буде гратися. Та, наступна новинка — це, власне, спін-офф до гри Bunny Kingdom. Я не пам'ятаю, як його переклали українською. Е, але це буде Bunny Kingdom Towns. Це фентезійна містобудівна гра для двох гравців, створена неймовірним Річардом Гарфілдом. І, як бачимо, арт шикарний. Маю надіятися, що буде грати все вона так само. І їдемо до останньої новини на сьогодні. Минулого разу це був Quake, а цього разу Modiphius з Bethesda будуть видавати Doom Arena Board Game. Е, на настільних іграх Doom ще не запускали, тому це буде щось нове і цікаве. І це була остання новина на сьогодні. Пишіть в коментарях, як вам новина. Я думаю, що е, ще тиждень-другий ми будемо мати скудні новини, а потім, як всі розженуться, то не будемо встигати себе збирати, їх читати. І переходжу до ваших коментарів. Дякую ще раз Збройним силам України та всім формуванням, які захищають нашу неньку Україну. І закликаю всіх, будь ласка, підтримуйте військові збори та волонтерські збори. <clears throat> Так, зараз секунду. Так, всім чути добре. Юрій пише, Пуліцер має бути цікавим. Ну, принаймні, по компонентах він виглядає дуже цікаво. Тому так. Ігор пише, Adventures цікаво, може було б на Локо непогано зробити. Е, я боюсь, що ціна буде дуже високою. Але не хочу зарікатись, тому буду надіятися, що зроблять. Е, так, Ігор, схоже, вони зілля з кота варять. Це про гру Стів, від Steve Jackson Games. Так, Ігор, доктор неповторний. Неповторний, але можна йти його шляхом. Так, Даша пише, читала «Атлас хмар», ледь не пропустила ефір. Отак, а я нагадування кидав. Так, Ігор, всім чудес кубики потрібно трясти в коробці. Ну, може там коробка виступає, власне, цим, дайстреєм. Але хочу, хочу і сильно. Так, Ігор, Ласерда працює. Ласерда працює, не спить. Цього року щось він дійсно гіперпродуктивний. То він був, е, як це, в якомусь анабіозі, якщо так можна сказати.
А тут він прям цього року вау. Так, Іоанн пише, що наче була гра про Doom. Та, ну, може, я її пропустив. Ігор пише, сьогодні замовив допи до прадавнього жаху. Прикольно, це гарно. Але я хочу, щоб хтось коли-небудь таки видав Жах Аркхема другої редакції з усіма допами українською. Ух. Це неможливо, але мріяти ніхто не забороняє. Е, так, Йоанн подивився, так подивився на B G G, є буквально Doom the Board Game. Прикольно. Значить, це буде щось нове. Так, Андрій пише Griffoni Heroes. Цікаво, що там, бо мені Roll Player сподобався. Ну, наразі інформації нема від слова зовсім, тому будемо чекати якоїсь, якихось релізів, прес-релізів від видавництва або оглядів від закордонних блогерів. Окей, друзі, як маєте ще якісь коментарі, то, будь ласка, пишіть, а як не маєте, то будемо з вами розходитися, буду вас відпускати. Е, вкотре нагадую, будь ласка, не ігноруйте повітряних тривог, бережіть себе та своїх близьких, підтримуйте військових, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наш збір на пташок. Як після того щось залишиться, то кидайте нам на банку каналу. Дякую всім за увагу, гарного вечора, до наступних зустрічей. Па-па!